Друзі, всім доброго вечора. От прийшов додому, покормив свою гвардію. Ті буду щось вечеряти, готувати. Друзі, допоможіть тим пухнастикам. Такий лівень ляє, як з відра. Таке ляє, як і завтра цілий день дощ. Дощі такі. Допоможіть, будь ласка, їм на корм, на будки. От, бачите, сусід приніс мені мішок. Дай Бог цій жіночці здоров'я. Віддала за 1000 гривнів. Ну, вона допомагає теж собачкам. Віддала за 1000 гривнів. А воно щось 3,5. Каже, ви інвалід, ви, я бачу, ви кормите за 1000 гривнів. То 14 кілограм, то я вже буду мати їм. От кидаю такі, друзі, допоможіть їм на будки, на їду. Я дуже вас прошу, такий лівень. Продиктую карту: 51 68 74 56 48 82 73 81. Карта є ще в шапці профілю. Я буду вам дуже вдячний за підтримку. Допоможіть, будь ласка. Всім здоров'я!